Прошу.
Ви розібралися по інвентаризації?
Ні, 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 я не вийду.
Відібрали?
Як не дивно, стали ворожі
Чому?
Ну тому що тут має бути
буржуазні
Аж ви заявляєте, йдіть пишіть, а що ви тут маєте сидіти?
тоді керівник С Б У. Ні.
Все, звісно, що
Акція протесту.
У мене
видозмінивши власні структуру організації.
Ну давайте ми складемо заяву і ми покинемо ваш кабінет.
пішов, пішов.
Матір'ю-засновницею стала дружина Леніна,
Давай заяву і.
Чого?
Крупська, яка на початку тисяча
Ні, я не вийду.
Дай цю заяву ту.
дев'ятсот двадцять другого року запропонувала створити власну
Акція протесту.
Де я пояснення писати.
молодіжну організацію.
Хай викликає
Скаутскую по форме и коммунистическую по содержанию.
Цікаво, що до тисяча дев'ятсот двадцять шостого року
Перебування на посаді керівника міграційної служби.
Яка заява по факту перебування?
По факту, да, прес, значить, прес, е, факт шпіонажа. Шпіонаж. А, шпіонаж, да.
Пішов.
Шпіонаж.
Який шпіонаж?
Шпіонаж – це передача інформації іншій, е, іншій країні особою, е, якою така інформація стала відома.
Ну давайте складаємо заяву.
Добре, давайте. Так, хочу повідомити, що з відкритих джерел мережі інтернет
Алло. Ты там маму не напрягаешь, что ли?
Ох, що свідчить.
Льоша посвідчення бачила.
Мені стало відомо.
Тебе
Це сьогодні вам стало відомо, ви пояснюєте?
Ні, це раніше мені стало відомо. Що керівник міграційної служби в Закарпатській області Ігор Володимирович Михайлишин, ймовірно, є громадянином Чехії.
Нас хочуть ставити на охорону. Вони не можуть це робити в іншому місці? Чи нам викликати охорону теж?
Так.
Ймовірно, є.
Громадянином Чехії.
Хай пише.
Оскільки, оскільки дана посадова особа має рівень допуску до таємної інформації,
Я кажу, тут, знаєш, тут порушення і з їхнього боку, тому що котра година, треба ставити на сигналізацію, В Д С О вже дзвонить, що нас не поставили на сигналізацію.
Скільки дана посадова має
е, значить, має
Ну, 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 будівлею,
доступ?
е, доступ до таємної інформації.
ну скільки можна?
а також підпадає під обмеження,
Де на піду, чуєш? Угу. Ну так хай чекає, перешкоджання державної установи ставиться на сигналізацію, що він тут має робити?
передбачені законами про державну службу,
Хай собі ну,
Підпадає.
про державну службу, про е, під обмеження
Підпадає під обмеження.
Ну, починає нервничати.
е, закону про державну службу
Це перше, що не подивись, що ще йде
та закон про запобігання корупції. Вам не відомо, що е, керівника міграційної чеха звільнили?
Бухгалтер? Ні, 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 ні,
Ні? Значить, то а, тому, тому в діях,
ні, не треба переговорити. А поспішить не Тому що я хочу почитати. Давай прочитай.
в діях даної посадової особи під час підготовки офіційних документів,
Є.
офіційних документів, як декларація про майно, доходи і витрати, зобов'язання фінансового характеру, також інших офіційних документів, вбачаю ознаки підроблення, присвоєння, підроблення, ознаки злочину присвоєння державної влади, влади, а також маю підозру у шпіонажі
Ну.
Підсумки вівторка, двадцять сьомого березня.
на користь іншої держави.
Доброго вечора бажаю вам я, Леся Вакулюк. І ось що на цю мить для вас підготувала команда
На шпіонаж треба вказувати конкретну державу.
На користь іншої держави, Чехії.
журналістів двадцять четвертого. Сьомої хвилі мобілізації не буде.
І агента називати, з ким вона має зв'язок.
Однак і тили не оголятимуть. Президент ветував закон, який дозволяє військовим розривати безстрокові контракти.
Підозрою, підозрою.
Можуть бути створені негативні наслідки для обороноздатності держави. Ми не можемо на сьогодні говорити, що
На сайті управління патрульної поліції, як був спинений джип, відео.
Нагадаю, вчора президент Порошенко підписав наказ про демобілізацію військових шостої хвилі до кінця жовтня.
А, значить, ну, це було близько...
Додому повернуться ті, кого призвали торік улітку.
Це було а, в кінці квітня, точної дати не пригадую.
Мобілізації не буде. Зараз у нас достатня кількість військовослужбовців на контракт, вже набрано п'ятдесят три тисячі військовослужбовців.
У кінці квітня точної дати не пригадую.
На день така що кожного місяця підписують контракт близько шести тисяч військовослужбовців.
І президент Петро Порошенко наклав вето на закон, який дозволяє військовим розривати безстрокові контракти.
Цього року, так?
Йдеться про тих, хто уклав на початку АТО договір до завершення особливого
Мені стало відомо, що
Так.
періоду.
керівник.
Закон, який схвалила Верховна Рада, передбачав, що вояки, які підписали контракт під час війни, мали право розірвати його достроково або переукласти.
Мені а, із а, Facebook, мережі Facebook, а, а, пат, значить, офіційної сторінки а, патрульної поліції, управління
У Генштабі пояснили вето президента.
Можете побачити цей скріншот.
патрульної поліції Уж, міста Ужгорода та Мукачева.
Які за умови прийняття цього закону набули би право звільнитися з військової служби, разом зі звільненням військовослужбовців шостої черги значно знизили би бойові можливості військових частин.
У Кабміні сьогодні жорстко розкритикували
Мені стало відомо.
Мені стало, да, мені стало відомо, що,
роботу керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова. Не врятувало навіть те, що він обіцяв наповнити бюджет на наступний рік.
Керівник
що керівника міграційної служби Ігоря Володимировича Михайлишина було зупинено
А нардепи, які прийшли на засідання уряду, навіть запропонували звільнити його. За що, знає Олександра Ревуцька.
Зростання соціальних стандартів, збільшення видатків на оборону та будівництво доріг. Прем'єр уже вкотре розпочинає засідання уряду з основних цифр проекту бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік.
працівниками патрульної поліції
Бюджетний процес має особливе значення.
Насіров обіцяє, з дохідною частиною проблем не буде. Мовляв, якщо цьогоріч плани з надходжень виконали, і на торік зможуть.
а, за порушення правил дорожнього руху.
Ми бачимо з такими середніми темпами десять мільярдів плюс кожного місяця ми йдемо на виконання державного бюджету цього року.
Ігор Михайлишин представився підприємцем, чеським підприємцем.
Далі продовжується експеримент по перевиконанню е, планів на митниці.
двадцять хвилин Насіров хвалить себе і службу розказує, як її реформуватиме.
Надав чеський телефон, номер телефону.
З останніх нововведень – запровадження єдиного вікна для оформлення митних процедур. І, між іншим, нагадує депутатам, що сьомий айфон не сертифікований.
Якщо ви бачите якийсь айфон сім, можете цим людям сказати, що вони злочинці.
Хто надав?
Надав чеський номер телефону.
Я сподіваюся, ні в кого немає.
З чого вбачаємо
Єдине вікно – гарна ідея, погане втілення, швидкого розмитнювання поки не виходить, каже голова Мінфіну.
наявність або чеського громадянства, або е, чеського а, підданства.
Піденство.
Досить погано йде взаємодія, інколи просто ми не встигають не тільки в ці три години, а навіть в три дні.
У зв'язку з чим?
І тому бізнес ще е, багато де працює просто по-старому.
А у депутата Журжія з «Самопомочі» зауважень десяток. Мовляв, і надходження могли бути більше, і нафти податковий борг не можуть стягнути, і відмиванню грошей перепон не чинять.
На сьогоднішній день відбувається повна профанація в розслідуванні кримінальних справ і в припиненні злочинних угрупувань, які займаються конвертаційними центрами. Будь ласка, внесіть подання на уряд про звільнення пана Насірова з займаної посади.
А,
Гройсман просить не гарячкувати.
Давайте особисті відносини не перекладати на загальнодержавну справу.
Пересоляк Олександр Сергійович, дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот.
Проте адвокатом Насірова прем'єр